До нашого ефіру народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Володимира Ар'єва. Пане Володимире, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Цей тиждень ознаменувався історичними подіями. Європейська Рада прийняла рішення про початок перемовного процесу по вступу України до Європейського Союзу, України і Молдови. Ну, звичайно, всі ми дуже раділи, але тепер вже більше хочеться розуміти, а що ж далі? Що ж далі нас очікує і як надовго може затягнутися цей процес?
Насправді це залежить від обох сторін і від того, наскільки в Європейському Союзі можна бути відновлена єдність, особливо з огляду на ті події, які відбуваються зараз за участю Угорщини, плюс Словаччина, плюс інші країни, тим більше, що майбутні вибори, які будуть проходити, можуть суттєво змінити політичну картину, тому що ми бачимо, що євроскептичні сили правого штибу, вони приходять до, до влади і набувають популярності. Тому е, тут перед Україною стоїть зараз надважлива дипломатична задача для того, щоб переконувати виборців, е, які голосують за ці сили, що Україна потрібна Європейському Союзу. Це не стільки дипломатична, скільки інформаційна важливе завдання. Ну, тут далі вже, якщо вже ми торкаємося країни, то, звичайно, це реформи. Наші противники будуть робити все можливе для того, щоб переконати, що країна не готова, не може, не відповідає копенгагенським критеріям і так далі. Тому для того, щоб стати реальним членом Європейського Союзу, Україні потрібно робити реальні реформи, а не імітацію. Причому по всіх напрямках. Паралельно проводити перемовини про членство, сформувавши професійні діалогові команди, так як це робила свого часу Польща, і яка добилася досить значних успіхів, коли вона підписувала уже безпосередньо угоду про вступ до Європейського Союзу. Тому завдання у нас досить серйозне. Можна, звичайно, зависнути в цьому статусі переговорному, як Туреччина, яка вже понад тридцять років і з якою з дві тисячі шістнадцятого заморожені будь-які перемовини. Можна зависнути на десятиліття, як Західні Балкани. Тобто, насправді, у нас іде довгий шлях. І тут все буде залежати, я ще раз повторюся, а не тільки від політичної мапи Європейського Союзу, а від того, як ми підготуємося до роботи із тими виборцями і переорієнтуємо нашу інформаційну кампанію із російськомовних каналів типу Фрідома, які тільки жруть величезні кошти, але е, мають нульову ефективність, на е, аудиторію тих країн, від яких залежить майбутнє України. Ну і реформи, особливо судова реформа, антикорупційні реформи, реформи правоохоронної системи і е, реформа е, фінансово-економічного сектору, е, податкова реформа в обов'язковому порядку. Тобто там просто можна йти довго і довго по списку. Тому завдання дуже складне, і впоратися з ним зможе лише професійна команда а, тих, хто знає, вміє і має досвід.
Ну і е, зрозуміло, що рух до Європейського Союзу, так само як і до, до НАТО, він потребує певних зусиль, реформ і часу, і, звичайно, консолідації всіх наших партнерів. Але гроші потрібні вже сьогодні. Е, стало відомо, що Сенат Сполучених Штатів, він не піде, відкладе свої канікули, аби знайти компроміс із фінансуванням для України. Е, чого варто очікувати? Як ви думаєте, все-таки домовляться?
Я вважаю, що шанси на те, що домовляться, високі, проте, можливо, не перед Новим роком, якщо то після Нового року. Насправді, і республіканці, і демократи розуміють, що підтримка України є в національних інтересах Сполучених Штатів Америки, бо якщо Америка хоче залишатися номером один у світі, то вона не має права кинути Україну. Інакше для неї після Афганістана це буде вже нищівним ударом по репутації країни, яка підтримує світовий порядок і підтримує демократію, і, власне, ці цінності будуть після цього поставлені під удар. Тому в даному разі ми маємо розуміти, що все таки це буде, просто, можливо, буде в інших обсягах і, можливо, точніше, неможливо, а точно з посиленням контролю, оскільки питання української корупції і корупції нинішньої влади є достатньо гостро постає зараз у Вашингтоні. А так само і фінансова допомога від Європейського Союзу, на мою думку, вона теж буде.
І питання в розмірі, хоча будуть, я думаю, все ж таки робити все можливе для того, щоб було п'ятдесят мільярдів. Шарль Мішель, голова Європейської ради, він заявив про те, що для цього спеціально скликаються європейські саміти. Уже двадцять шість із двадцяти семи країн там погодилися. Я думаю, що вони зможуть якимось чином всередині Європейського Союзу переконати Орбана там і скептиків, які не хочуть давати Україні допомогу, що це варто зробити, і це в їхніх інтересах, в тому числі, і забезпечити ці інтереси. Мені цей підхід дуже подобається, і він мені дає просто підстави говорити, що дорослі європейці з Брюсселя роблять ту роботу, яка не здатна робити українська влада, і вони роблять її за нас, і активно і беззаперечно підтримують Україну як на шляху в Європейському Союзі, так і на шляху боротьби проти рашистської агресії. Це дуже і дуже хороші знаки від Європейського Союзу. Проте, знову ж таки, питання, ми забули про те, що там говоримо про фінанси і фінанси, але дуже я би радив на місці влади звернути особливу увагу на те, які умови виставляли при ухваленні рішення про надання статусу, про початок перемовин, про вступ. Це демократія, яку зараз Офіс президента топче брудними ногами. Це е, питання свободи слова, яка нищиться Офісом президента. Це е, інституційні реформи, е, а не імітація, як ми бачимо на даному етапі. Тому е, е, у нас немає іншого виходу для того, щоб захистити Україну тим шлях, іти тим шляхом демократизації, реформ і е, посилення нашої інституційної спроможності, або е, тоді будь-яка влада, яка буде робити протилежне, вона буде робити проти інтересів України.
Дуже вам дякую, пане Володимире, за цей коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Володимир АР'ЄВ, народний депутат від фракції «Європейська